Вітаємо вас, малята! Сьогодні на нас чекає подорож в країну математики. А хто ж живе в цій країні? Так, це цифри, геометричні фігури та математичні знаки. А ще там є чарівний ліс, в якому живуть лісові мешканці. Хто ж вони? Послухайте. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий. Одягнеться в кожушину, мед шукає і ожину, літом любить полювати, взимку у барлозі спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Так, це ведмідь. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. Це що за звір лісовий? Встав, як стовпчик під сосною, і стоїть серед трави, вуха більше голови. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай собі затямить всяк, зветься дивний звір їжак. Кожній тваринці ми підготували невеличкий подаруночок з кошиком і ласощами. Ведмедикові дістався кошик із малинкою. Скільки там ягідок? Так, 4. У білочки кошик з горішками. Порахуйте їх. Правильно, 3. Зайчикові ми поклали 2 морквинки, а їжачкові дістався 1 грибочок. Кому ж дісталося найбільше подарунків? У ведмедика 4 ягідки, у білочки 3 горішка, зайчику дісталися 2 морквинки, а от у їжачка 1 грибочок. Тож переможцем став ведмедик, якому дісталося цілих 4 ягідки. Також сьогодні ми познайомимось з математичними знаками. Навіщо ж вони нам потрібні? Скоро ви підете до школи і будете вирішувати там справжні приклади і задачі.
Найперший знак, з яким ми познайомимось, це знак плюс. Цей знак нам знадобиться для вирішення задач. Коли нам щось додають, нам щось прибуває, збільшується. Запам'ятали? Це знак плюс. Наступний знак називається мінус. Він нам знадобиться, коли ми будемо розв'язувати завдання, де щось буде зменшуватись. Щось забрали, від чогось відмовились, щось зникло. Запам'ятайте знак мінус. Знайомтесь, це знак дорівнює. Він буде потрібен нам, коли ми будемо вже готові назвати кінечний результат приклада або задачі. А коли ми будемо порівнювати, він нам дає знак рівності. Запам'ятайте, знак дорівнює. Давайте тепер повправляємось із цими знаками. Подивіться на картинку та скажіть, який знак тут зображено? Так, це знак мінус. А дію, яку він виконує, називають віднімання. Ну а тепер давайте повправляємось. Подивіться і скажіть, скільки у нас овочів? Правильно, 5. А тепер уявіть, що один овоч ми віддали зайчику. Скільки у нас залишиться овочів? Давайте рахувати. Від 5 відняли 1 дорівнює 4. Порахуйте, скільки овочів у нас залишилось. Порахували? Так, 4. А давайте ми один овоч віддамо, наприклад, лисичці. Давайте рахувати. 4 мінус 1 дорівнює 3. Молодці. Наступний приклад. У нас тепер 3 овочі. Прийшла білочка, і ми їй віддамо 2, цілих 2 овочі. Скільки в нас залишиться овочів? Давайте рахувати. Від 3 відняти 2 дорівнює 1. Правильно сказати, 3 мінус 2 дорівнює 1. Далі ми з вами повторимо ось такий цікавий знак. Правильно, це знак плюс. І дію, яку він виконує, називають додавання.
Слухайте уважно і дивіться на зображення. Ось листок та ще листок заховався між квіток. Просте завдання, діти, ці листочки полічити. Скільки стало листочків? Правильно, два. Ідемо далі. Ось листок і грибок, ще листок і ще грибок. Скільки є усіх листків? Рахуємо. Скільки є всього грибів? Порахували? Перевірте. У нас повинно вийти два листочки і два грибочка. Наш Іван свиней пас. Не зміг полічити. Дві свині і ще одна. Скільки всього, діти? Скільки у вас вийшло? Правильно, три. Рухаємось далі. Три веселі киці грались у травиці. Рижик теж прибіг до них. Скільки кошенят усіх? Скільки вийшло? Чотири. П'ять метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів ось ще один. Сів на квіточку і він. Полічимо швидше всіх цих метеликів прудких. Так, дітки, на квіточках шість метеликів. Ну що ж, дітки, ви чудово справилися з усіма завданнями. До нових зустрічей!